Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Ну, от кортить же все-таки мені, як працює той автоматичний виключатель. Так, вивозимо золото на городи. І заодно зараз проконтролюємо. Ну, я вже бачу, як він включається, а зараз зніму відео, як включається датчик температури, як включається вентилятор від автоматичного датчика температури. Дякую всім за перегляд. Слідкуйте за температурним режимом двигуна свого тракторця. Не забудьте прокоментувати, підписатись на мій канал. Всім всього найкращого, гарних врожаїв.